Всім привіт! Завершився мій перший місяць стажування в компанії Yaware на позицію продукт-менеджера. За цей місяць я успішно пройшов всі курси, почав залучатись у роботу команди, прийняв участь у стратегічному плануванні, та ми з командою почали розробку роудмапу продукту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також хочу окремо висловити подяку як моєму безпосередньому керівнику, ментору, H R-відділу за постійне супроводження, допомогу та консультування з деяких технічних або організаційних питань. Дякую.